Вітаю вас на своєму курсі. Якщо ви тут, значить ви та майстриня, яка хоче навчитися в'язати свої авторські моделі, а не повторювати інші майстер-класи. Щиро вас вітаю, це перехід на новий рівень і це дуже класне бажання. Зараз ми з вами поговоримо про те, що буде на курсі та чому ви навчитеся. Перш за все, цей курс побудований по логічним урокам, і ви повинні йти від уроку до уроку, прослуховувати уроки, робити домашні завдання і крок за кроком просуватися у в'язанні свого виробу. Цей курс побудований так, щоб ви навчилися проєктувати свої авторські власні моделі і в'язати той виріб того розміру з тієї пряжі, яка у вас є або яку ви хочете придбати. Тобто ви не будете більше підлаштовуватися під когось, під чиюсь щільність, під чиюсь пряжу, ви будете в'язати те, що ви хочете. Перш за все почнемо з вибору пряжі. Для свого проекту ви обираєте будь-яку пряжу, яка у вас є. Я для себе вибрала ось таку суміш. Якраз на весну буде дуже, я думаю, класно мати такий яскравий базовий светрик, який можна носити із брюками, з джинсами. Це суміш з модалом. Тут немає артикула, я не знаю, як ця пряжа називається. Але тут є модал, котон, нейлон і п'ять відсотків меріноса. Я її змотала в п'ять складень, ось, і буду в'язати з неї. Я ще тут взяла вам показати таку пряжу. Можливо, я ще якийсь зв'яжу светрик із такої пряжі. Опис буде, тому що в мене є в залишку пряжа Сенсо, це бобінна пряжа. Тут у нас мохер, шовк, люрекс і двадцять відсотків поліаміда. І в ярні купила, підібрала собі по кольору ось такий мерінос. Я його, якщо в подмотку, в одну ниточку. Але ще не знаю. Скоріш за все, мій вибір зупиниться на оцій суміші. Ще що хочу вам сказати, що вам буде потрібно. Перш за все, пряжа, так? Для зими ми обираємо пряжу теплішу, тобто те, що у нас бігає. Це наші козочки, овечки, <laughs> кролики. Ось, е, да, це те, що у нас бігає. Для більш теплішого сезону ми вибираємо те, що в нас росте. Льон, бавовна там, і так далі. Дуже класно також для літнього періоду це суміш з шовком та віскозою взяти. Віскоза більш прохолодна, ну і шовк теж прохолодний, і воно дає більш такий ефект прохолоди. Але особисто я, якщо дуже жарко, влітку ношу просто трикотажні покупні речі. Сильно у в'язання я влітку не ношу, тому що ну, в нас тепло дуже. До спиць. Які вам потрібні спиці? Дивіться, в мене є ось такі спиці на маленькому тросику, так? Це в основному я горловинку закриваю і рукава в'яжу. Далі є ще такі ще взагалі малесенькі спиці. Я не люблю на п'ятьох в'язати, це взагалі такі малиші-малиші. Це для манжета, можливо, буде потрібно, але вам це не потрібно. У мене такі є, то нехай будуть. Купувати не потрібно. Ну і далі спиці, яких, які на тросику більш побільше. В мене в основному це сто-сто двадцять сантиметрів, тому що ми будемо в'язати светри знизу повністю. Це безшовні светри, які будуть набиратися знизу. Ми з вами набираємо петлі повністю по, по кругу, так? Можливо, якщо ви хочете з розрізами, то тоді ви в'яжете резиночку окремо поворотними рядами, потім з'єднуємо в лицьову гладь або ми з'єднуємо у візерунок, якщо у вас буде візерунок. Але якщо ви початківець, я вам пропоную почати з лицьової. Ну, ми більш детально ми почнемо про це говорити, коли в нас почнуться уроки. Далі, що вам ще буде потрібно, це гачок для того, щоб десь заховати нитку, голка з тупим е, кінцем і великим вушком, е, рахівник для того, щоб рахувати петлі. <laughs> Подивіться, в мене прям все яскраве. Хочеться вже яскравих фарб. Маркери для того, щоб відмітити початок ряда. І для того, щоб, можливо, відмічати там кожних десять, кожних двадцять рядів, коли ви пров'язали. Я це не відмічаю. Інколи, якщо я роблю убавки на рукавах, я можу це ставити в місцях убавок, але в основному я користуюся тільки одним маркером – це в'язання по колу, початок ряду. Ножиці і сантиметрова стрічка для того, щоб зняти з себе заміри, заміряти зразочок, для того, щоб потім перевірити, чи ви попали у свою щільність в'язання. Також вам потрібен блокнотик, ручка. Ну і, звісно, вам потрібен хороший настрій.
Тому я бажаю нам успіху. Ви знаєте, що я завжди вам допоможу. Ви знаєте, де мене шукати, у вас є чат, у вас є дівчата в групі, питайте в них, хтось має більше досвіду, ніж ви, можливо. Не соромтеся і знайте, що дурних запитань немає. Я вітаю нас з вами з початком і давайте будемо в'язати.